Всем похуй. Люди хотят все время на кого-то пиздеть, кого-то делать крайним, что-то выяснять.
30, 35, десь так. Друзі, хотіла до вас звернутися. <laughs> Такий в мене ход. Всі блогери, знаєте, клянчуть. Ну, це так всі кажуть, всі, хто їх дивляться, клянчуть. Підпишіться на мій канал, підпишіться на мій канал, підпишіться на мій канал. Так от, прийшла моя черга, я дуже рідко кого прошу підписатися на мій канал. Але так як вас дивиться більше 30 тисяч глядачів, а підписані всього лише 2300, ось, то я вас дуже прошу підписатися на мій канал. Все-таки внизу під відео є така штучка, написана «Подписаться» російською мовою. Ось, натисніть на неї, а плюс, якщо ви хочете отримувати повідомлення, коли виходить моє відео, ось моє відео вийшло, там ще є такий дзвіночок, фігурка дзвіночку. Натискайте, і я буду вам дуже-дуже вдячна, тому що для мене це як обмін енергією. І для мене це, звичайно, як робота. Тому я вас дуже прошу підписатися все-таки на мій канал. Thank you so much. I love you.
Всім привіт! Мене звуть Ната, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимося теплі речі в секонді. І так, перша річ, яка мені припала до душі, а тому що тут 100% вовна, вона теплюща, це ось така кофта на гудзиках, в дуже хорошому стані, 100% British Wool, увага, британська вовна, що перекладається, і я її хочу приміряти.
Не, секонд это точно не мое. Запах слышен всюды. Носить, девочки, это сами. Это просто испортили человеку все настроение. Гуччи.
Подивіться, як на мені сидить ця кофта. Що ви скажете? Це, звичайно, кофтина із бабусиної скриньки. Мені подобається, як вона на мені сидить. Такий момент, вона колюча, але, звичайно, під неї, під низ можна вдягати майку чи футболку, і буде, мені здається, дуже класно. Наступна знахідка – це ось такий джемпер від Blue Harbor. 100% вовна мериноса та яка. Як це такий бик виявляється, тобто вовна мериноса і вівці, і вовна бика. В чудовому стані теж хочу приміряти. Джемпер повністю підійшов мені по розміру, як і належить джемперу. Рукав просто ідеальний, ідеальна довжина, ідеальна горловина, як ви бачите, такий круглий, да, кругла горловинка, мені дуже подобається така форма. Єдине, що є пляма біла, я не розумію, що то таке. Сьогодні цей джемпер витягнув біля 80 гривень, і, коротше кажучи, я ще почекаю.
Ідемо далі. Наступний — це вже пуловер, такий з V-образним вирізом, теж в косичку, в жіночому відділі, до речі. Я думаю, що це все-таки річ жіноча, але це більше мені нагадує back to school, тобто така шкільна, да, річ із шкільного гардеробу, 100% бавовна. Я була дуже здивована, тому що річ сама по собі дуже якісна. Ось так вона сидить на мені, дуже, ну, круто, звичайно, виглядає. Мені здається, якщо її попрати із якимось дуже таким пом'якшувальним, да, кондиціонером, вона набуде своєї якоїсь такої гармонії і виглядатиме як нова. Наступна річ, яку я хочу приміряти, це вже марка досить відома, це вже у нас іде мас-маркет, і це H&M. Тканина ще називається по-нашому, да, от травка, хто пам'ятає. Я теж хочу її приміряти. Не травку, а цей, скажімо, цей джемпер. Ось теж круглий виріз. Мені подобається, як він підкреслює плечі. Рукав теж ідеальний, довжина джемперу також ідеальна. І я знаходжу ось такі штани із екошкіри і міряю цей джемпер з цими штаньми. Мені здається, це найкраще поєднання. Наступна знахідка – це ось такий об'ємний светр. Я думаю, що це вже светр, не джемпер, як ви гадаєте, і чим відрізняється джемпер від светру, я, наприклад, знаю, а ви? Подивіться, зате тут супер фуксія відтінок, насичений, який ще трішки побуде в нас в моді. Склад 100% акрилу. До речі, закошлачень практично на ньому немає. І мені подобається, як він на мені сидить. Він дуже такий вільний, він дещо оверсайз. Це, до речі, 16 розмір. Як ви гадаєте, що це означає? Це, мабуть, щось між М і L. Або це просто L, да? Але він класно на мені сидить. Я думаю, до тих же шкіряних брюк було б суперово. Наступна річ тепла на осінь – це ось такий чорно-білий джемпер від Mango в розмірі S. Принт гусяча лапка. Погляньте на цю ніжність. Це також вовна. Це нам підказує Wool Blend. Ось цей значок, на якому написано, власне, що це шерсть. Не розумію, тут ще є люрексова нитка, але вона ледь-ледь помітна. Я, звичайно ж, хочу приміряти і цей джемпер на собі.
Єдине, що мене, знаєте, що мене смущає, мене трохи бентежить, це ось ці рукава. Хоча вони додають якоїсь оригінальності цій речі і жіночності. Знову ж таки, джемпер круто буде носитися із шкіряними штаньми. Якщо його вдягти просто з джинсами, він втратить свою родзинку. Давайте подивимося штани, які я знайшла, до речі, в люксі. Штани із екошкіри, це H&M, і вони, я б сказала, навіть утеплені, тому що в них реально було дуже тепло. І головне, що вони не парять, як, наприклад, речі із екошкіри із магазину Sinsay там, чи Resort. Дуже зручні, прямий крій. Хочу зауважити, що до цих штанів підійдуть абсолютно всі ті кофточки, джемпера і светри, які ми з вами перед цим переглянули. Тому всім раджу на цю осінь придивитися собі якісь якісні, головне якісні штани із шкірозамінника. Неважливо, якого крою, чи це буде прямий крій, чи це будуть широкі штанини, чи це будуть навіть кльош. Головне, щоб це була якість, а якість штанів таких саме в H&M дуже класна. Якщо я буду брати ці штани, я обов'язково їх буду вшивати, тому що, якщо ви помітили, вони на мене заширокі в талії.
І в бедрах також, мабуть, доведеться вшити, тому що в H&M така цікава розмірна сітка, 42 розмір, це десятка, це виходить, що М-ка завжди чомусь великувата на мене. Не знаю, напишіть свої враження від розмірної сітки в H&M. Якщо, наприклад, Zara, то Zara там іде розмір в розмір.
Шуба штучний каракуль, дуже легенька, такий класичний, да, крій, типу як пальто, шуба пальто. Кармани, розмір підходить, дуже класно. Це люкс. Дивіться, яка класна шуба, кому треба, приходьте, забирайте. Дуже стильно, нема тієї зайвої такої ворси, чи як сказати, да, хутра, яке стирчить, лізе. Дуже приємно. Це марка New Look.
Дивіться, якість дуже крута цього штучного каракулю. Приємно брати в руки і нема, звісно ж, ніякого взагалі запаху, так як це нова штука, 100% полієстер, ну зрозуміло, але дуже, <laughs> дуже якісний полієстер. Скажіть, будь ласка, що в голові в людини, яка обирала
Цей відтінок дебільних таких шторочок для секонду. От що в її голові? Як можна було, блін, вибирати жовті, ядовитий такий колір для примірочних?
Друзі, хочу зробити розпаковочку невеличку. Я замовила собі книгу українською мовою, там була версія російської, а я все-таки хочу українською більше читати, аби навчитися гарно розмовляти приблизно українською мовою. Це книга, яку написала мама Ілона Маска. Мені доведеться все-таки брати ножик, тому що так заклеїли скотчем. Ага, візьму нож. Це Мей Маск. Книга називається «Жінка, яка має план». Не читала. Ось, тому і вам раджу почитати. Такий, знаєте, маленький шрифт. Вона взагалі недорого коштує, 100 з чимось гривень. Ну, це за рахунок того, що ось такий шрифт дрібний. Але мені подобається, тому що легенька палітурка, легенька, да, обложечка, можна просто лягати і читати. Це буде дуже зручно, дуже цікаво українською мовою. Всім раджу. Перша сторінка – це вступ і має такий підзаголовок «Продумайте плани, ризикніть». Починається. У нашої сім'ї був літак і нестримна жага до відкриттів. Мої батьки перетнули Канаду, Америку, Африку, Європу, Азію, <laughs> Австралію в крихітному гвинтовому літаку. Коротше кажучи, Мей Маск із багатої, вже зрозуміло, сім'ї, да? Ось, але все одно буде цікаво так почитати. Тобто, я хочу сказати, що людина, народжена в такій заможній сім'ї, вже витягнула козир. Ось, тому, якби я сказала своїй мамі, не знаю, я хотіла мамі дати цю книгу почитати, але потім мені здалося, що у мами така реакція, типу, Наташ, ти що, вообще? Ну, типу, <laughs> це я перебільшую, бо мама з дуже-дуже-дуже бідної сім'ї, в сім'ї було 7 дітей, і хата була глинянка моєї мами. Але все одно читати буде, мені особисто, думаю, буде цікаво читати досвід такої людини. Неординарної, скажімо так.
Друзі, я хочу нагадати вам, що для того, щоб підписатися на мій канал, треба під відео натиснути на дзвіночок, значок дзвіночка. І таким чином ви будете отримувати повідомлення, що в мене на каналі з'явилось нове відео. Тому я не прощаюся. Удачного всім, точніше вдалого всім шопінгу. І з вами була Ната. Пока-пока.